У Зміївській громаді продовжують вітати з новорічними та різдвяними святами її наймолодших мешканців. Зміївський міський голова Павло Голодніков разом із головою Зміївської районної організації Червоного Хреста України Дмитром Вечером привітали вихованців Зміївської гімназії «Сузір'я» та дітей із села Костянтівка. Актори театральної студії «Маска» Зміївського будинку культури подарували малечі святкову різдвяну виставу, а Павло Голодніков і Дмитро Вечер привезли їм солодкі подарунки. Не перестають дивувати і діти, які не лише продовжують здобувати знання, але й допомагають Збройним силам України. Так, Лідія Черкашина разом із дітками села Костянтівка власноруч виготовляють обереги для захисників, роблять основи для окопних свічок, малюють малюнки, які потім волонтерами передають на передову.
Дякую вам за вашу щоденну працю, нехай невелику, але це справжня праця, яка піднімає бойовий дух для наших воїнів. Дякую вам.
Саме під час складних випробувань загартовується нація, яку неможливо перемогти і поневолити. У нас незламні люди, найкращі діти і одне бажання на всіх – перемога України.